Вілли серед дубового лісу, де свіже повітря та вид на море. Унікальні вілли у нашому новому проєкті, які підійдуть як інвестиція або ж для власного проживання та відпочинку. Forest Residence – це стильні вілли в зеленій зоні неподалік від пляжів Кабакум і Золоті піски. Вибір з чотирьох типів вілл. Готовий ремонт входить в ціну, який ми зробимо під ваш стиль. Унікальні тераси з видом на дубовий ліс створюють гармонію з природою. Кожна вілла має земельну ділянку, паркомісце біля котеджу і гостьовий паркінг на 50 автомобілів. Охоронна система з відеонаглядом 24 на 7, власний вхідний контроль. До ваших послуг басейн, СПА-центр та фітнес-центр. Для дітей поруч захоплюючий канатний парк. Котеджі від 52 квадратних метрів. Цінова політика від 97 950 євро. Інвестиція, яка працює на вас. Орендна ставка до 7% річних. Капіталізація плюс 30 до 35% за 2 роки. Можливість розстрочки до 18 місяців без подорожчання. Перший внесок від 30% з можливістю оформити розтермінування дистанційно. Forest Residence – ваш новий рівень життя та прибуткова інвестиція. Цікаво? Забронюйте віллу сьогодні та отримайте персональну консультацію.